З часом у кожного виникають проблеми з серцево-судинними системами, повишений, понижений тиск та інші інші проблеми, головні болі і ризик виникнення інсульту та інфаркту. Чи можна це все запобігти? Так, звичайно. Починати потрібно з правил харчування, переходити на правильне харчування, зменшувати кількість вуглеводів, таких як цукор та хлібобулочні вироби різні, так само жири, трансжири, зменшувати або взагалі виключати продукти, які містять маргарин, перероблені жири, цукор різні, і навіть замінники цукру бувають шкідливіші за сам цукор. Дивитися на те, що ми вживаємо, найменше продуктів, які перероблені, такі як ковбаси, різні вироби, сосиски, які теж містять в собі багато цукрів, трансжирів. Чим менше складників їжі, тим це краще. Збільшувати свій раціон овочі, фрукти, зелень. По сезону, звичайно, не переїдати, дивитися, скільки тарілок ми їмо, не говорячи вже про тарілку здоров'я, про кількість тарілок. І фізичне навантаження, як мале фізичне навантаження, так і дуже велике фізичне навантаження дуже-дуже шкідливо. В інтернеті зараз настільки багато вправ, які покращують хребет, зміцнюють м'язи хребта. Можна робити кардіонагрузку, високі інтенсивні вправи хоча б два рази на тиждень. Все це можна побачити без проблем. Раніше цього всього не було. Ми можемо легко слідкувати за своїм здоров'ям. Потім позитивне мислення. Це також дуже важливо, що ми думаємо. Акцентувати свою увагу на тому, чого ми хочемо, а не застрягати в думках про те, що було не так в минулому, що хто нас образив. Настільки це ми все переживаємо, і потім це все впливає на наш психоемоційний стан, стрес, який потім далі поглиблюється і викликає дуже багато хвороб. Тому завжди думаємо про те, чого ми хочемо, і цим ми будемо притягувати події позитивні в нашому житті. І будемо прощати людей, які нам завдали багато-багато неприємностей в житті, тому що ми це вже не змінимо, а переживати постійно в тих словах і образах, які нам завдали другі люди, ми цим нічого не змінимо, тільки завдаємо, ну, найперше собі проблеми, а не, а не їм. Можливо, вони за вас забули і живуть собі щасливо. Тому мислимо позитивно.
Їжа, позитивні думки, фізичне навантаження. А ще що ми можемо зробити, це вже ліквідувати наслідки того, чого ми вже набули протягом життя. І є такі рослини, які допомагають нам очистити наш організм, наситити нас мікро-макроелементами різними. Не знаю, якщо ви знайдете доброго лікаря, натуропата, то, звичайно, це буде хорошо. Добре, але я от особисто дуже люблю слухати лікаря Берга, він американець, є його американський канал і переклад на російську мову. Він дуже добре розповідає про різні проблеми, хвороби, причини цих хвороб і шляхи їх вирішення. Можна вбивати різні проблеми, які вас стосуються, і дуже багато відео можна переглядати. Доктор Берг стосовно серцево-судинної системи говорив про те, що є такий вже доказаний речовина, така натокіназа. Вона вироблена з бобів китайських, можна її купити, є різні-різні виробники, за інші виробники я не знаю. Хочу з вами поділитися тим, що я особисто спробувала. Такий препарат від компанії Forherb Veda, який називається Сюченфу. Це китайський препарат, так дивна назва, але діє вона на основі ферменту натокіназа. Що вона робить? Чистить судини наші від атеросклерозу, що дуже важливо уже після сорока-п'ятдесяти років, в кого які проблеми, звичайно, в кого є цукровий діабет, для того, щоб запобігти різних ускладнень цукрового діабету, дуже дієвий спосіб. Я спробувала особисто на собі, і в мене дитина діабетик. Дуже добре допомагає при атеросклерозі і проблемам з судинами, особливо коли цукровий діабет, судини дуже страждають. І це не тільки судини взагалі головного мозку, або інше по всьому тілу. Тому дуже рекомендую.